Як же ж гарно, ось дивіться. Бам! Перекат убрав і просто вдалічку. Без шансів. Туда його. Ну що, любі друзі, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Перша частина вийшла пару днів назад, я бачу, вона вам дуже сподобалась, там я бачу 4 підписника, якщо не помиляюсь по останній статистиці. І набрала чимало переглядів. Тому я максимально радий. Сьогодні у нас починається те, що у нас починається чемпіонат. Чемпіонат Англії, АПЛ розпочинається. Буде яркий, красивий видовищний футбол. Перша гра у нас Вулверхемптон. Давайте подивимося аналіз суперника відразу ж. Нам цікаво подивитися на ці обновлені составчики. Ну, тут того, звісно, да. 4-2-3-1 широка, по факту вони грають такий захисний футбол. Як вони будуть грати проти нас, я не знаю. Кого я тут знайду? Марі Гьотца в Вулверхемптоні? Я не знав цього. Минулому році він був в Антрахті, вроді, як він називається. Якось так. Гьотца вже в АПЛ. Прикольно. Хто мені саме чіткий? Кунья і Хікчан. Без шансів, я думаю, ми повинні їх вигравати. Давайте пройдемо до прес-конференції. Проведемо першу прес-конференцію, я вам буду показувати, далі це буде все скіпати, бо тому що це дефолт, стандартна тема. Здорово, здорово, я zhemych, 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 привіт.
Hi, good to see so many of you here. Questions one at a time, please.
<laughs> Так. Що нам за питання будуть? По передачам, які видає Одегард, в минулому матчі їх було 8, а точно ставило 8, 100%. Не встиг прочитати. Ви не думаєте, що Мартін Гард міг відіграти краще? Так він так фінг відіграв 8 і точність 100. Да, їх було мало, але не було 100%. Так, умерить пыл. А тут можна, ага, тут все показує, да? Якби воно не показувало ці емоції, типу, як правильно відповідати, то було прикольніше. Так, бо я б нажав би умірити. Я 20 похвалим, тому що по факту 100% асист, це дуже круто. Він на рівні, він на рівні. Дає Жоржиньо. Питання по передачам, які віддає Жоржиньо в минулому матчі, їх було 0, а точно стало 0. Що це за тупі питання по передачі? Іменно тобто, коли була в Одегарда була 100%, мені нравиться, в Жоржиньо 0. Коротше, давайте підбодримо Жоржиньо. Все піде, все, не сразу, не все так сразу, як хочеться, увы. Кунья. Тут трошки питання по-іншому стали. Матеус Кунья своєю недавньою грою дуже багато болельщики ним максимально довольні і експерти. Проти нього сьогодні буде грати Рікардо Каляфіорі. Я навіть нахту у мене була. Не факт, не факт. Давайте ми оце. Тут одні ті самі відповіді, якщо ви бачите, якась хрень. В минулому році було пояснено, там хоча б якесь було. Хоч щось по-разному. Тут тупо похвалить уміє. Ну, коротше, давайте похвалимо, блін. Похвалимо форму його. Не знаю, якесь дебільне питання. Перша прес-конференція, начало сезону тупа. Ну що, переходимо до туру. Бачимо такий составчик у нас: Тросард, Мартінес, Сака, лінія атаки далі, центр поля у нас Одегард, Жоржиньо, Деклан Райс і Зінченко, Саліба, Каляфіорі, Кійор і Рая. Це, скажімо так, захисники плюс воротар. Гра на Ultimate я не граю, сразу скажу, я просто коментую.
Так, перша вставочка. Це перший домашній матч мого лондонського Арсенала. Це буде максимально цікаво, це буде максимально хвилююче. Далі нам показують трошки інші анімації, які були не такі, яких не було в FC 24. Це круто, але воно все проїсться буквально за пару секунд. Переходимо до самого матчу. Треба скіпати і далі. А Арсенал проти Вулверхемптона, проти Вовків. І да, Арсенал грає в контрпресинг. Я не пам'ятаю, що грає Вулверхемптон, але нас це не цікавить. Відразу Сака, там дав йому Жоржіньо. Надіюсь, Арсенал покаже хорошу гру. Предсезонку ми провалили, я буду чесним, предсезонку ми провалили, щось в них нічого не виходило. Побачимо, як буде зараз. Це АПЛ, перший матч, це, мабуть, саме таке. Саме важливий матч, бо тому що перший матч важливо виграти. Його важливо не програти, а саме виграти. Тому що він дасть силу, дасть енергію, дасть емоції, дасть шалену мотивацію. Який пас на Бакайо Сака, який встигає, як же він прибрав, але нема кому дати пас. Там забіг Мартінес, але, блін, ну не було кому дати. Нам показано, що є Гьоце, да, є Тросард, Лаутаро. І Сака може забивати, да, Сака робить. Який ж там пас був від Жоржиньо, якщо не помиляються, якщо нам покажуть. Минулі FC 20, FC 24, дві, до мене біжить, ах, хорош, ай, хорош, до тренера. Минулі FC 24 вони не робили такі переводи. Не знаю, не подивився, я на монтажі я потім ссылочку покажу вам, щоб ви уважно подивилися. Вони не вміли переводити діагонально поверху і понизу. Ну тут без шансів було для цього воротаря. Сака красава. Показав сразу, хто дома хазяїн. Молодець, молодець. Одегард забрав. Тросард. Тросард дає на кого? На Лаутаро Мартінес, убирає і в ближку б'є, а там Джосія. Ось тобі. Але ж хороший удар був, да? Подобається те, що вони стали умнішими, розумнішими. Мені не хватало всі 24 кар'єрки переводів. Тут вони є. Тросард. Є Тросард, є Мартінеллі, я в наступному... Тросард б'є. В наступному матчі вийде з першого цього раунду вийде Мартінеллі, побачимо, хто, що, як себе проявить. А що там кажуть, замінити Каляфіорі на Габріеля? Ні, Каляфіорі хай бігає, а потім замінимо. Якщо хто не подивився, подивіться минулу серію. Предсезонка рілі була дуже тяжка для Арсенала. Тут Кунья! І забиває. 48 хвилина, Кунья. Матеус Кунья зрівнює рахунок 1-1. Так. Ці емоції трошки надоїли, бо тому що одне те саме. Що ви трясете до тренера бідного? Йому ще треба думати, як виграти в Арсенала у мене. Ну такий гострий удар, провал був, Зіна провалив, Габріель провалився. То позиція була Габріеля, щось якась херня. Габріель, де ти лазив, де ти повзав? Ми тут можемо виставити, до речі, атаку. Хто шарить в цих настройках? Стоїть виставляти, як тут виставляти тактичний акцент на атаку чи на захист? Як краще? Тросард. Відразу Тросард дає пас на Лаутаро Мартінес. Лаутаро Мартінес. Ну для чого ти б'єш? Одегард пасується, це вже хорошо. Тросард.
Нам треба забивати, нам треба грати Зіна, підключення Зіна, дає на Тросарда далі. Атака не закінчилась. Тросард, ну дай на Саку, Сака, Тросард. Пасуйся, Сака, Лаутаро, Тросард. Єма, Одегард, я вже не знаю назвати фамілію. Сака, можна бити Сака. Ти вмієш бити. Ух, там Джосія, як же ж потужно вдарив. Зустріч з Астон Віллою, прикольно. Тут у нас Астон Вілла такий топовий середняк. Унай Емері дає про себе знати. Ну, поки ми не можемо забити, да? Ну, ми просили, в другому таймі просили, буду чесним, ми просили. А Лаутаро Мартінес є, 2-1, забираємо цю потну перемогу. Ні, це не Лаутаро Мартінес, це Жоржиньо, я що-то попутав їх. Лол. Ми максимально раді, мене що це? Мене настільки <laughs> переповнення емоцій, що я навіть не знаю, що сказати зараз. Це, звісно, топ. Боролися, боролися. Перший початок другого тайму Арсенал програв. Програв. Але далі потім взяв себе в руки, як то кажуть, хто це Сака? Там п'яточку хтось зіграв. А, п'яточку Лаутаро Мартінес зіграв на Жоржиньо. Ну, Жоржиньо красний. Zhemych ризикує випускати потерявшого форму ігрока в старті Тросарда. Тросард не потеряв форму. Та що на предсезонці не вийшла гра в Арсенала, це не вина Тросарда. В АПЛ Манчестер Сіті перемагає Челсі, і тут коментар про Сіті, ребята, я снова плачу. <laughs> Вікторія, Лондон. Лондон. Хорош. У нас другий матч даної серії, це ми граємо проти Астон Вілли. У них доволі сильна, потужна команда, це Унай Емері, це, ну, вони почали сезон з поразки, це для мене дивно. Але ми знаємо, що цього тренера, в них є Олі Воткінс, який блистав на Євро цього літа, ми знаємо, яким буде в грі. Далі в них є Тільманс, є Мацен. Мацен доволі круто себе показав в оренді в Борусії Дортмунд. Він гравець Челсі, і зараз, я так поняв, знову його либо купила, либо орендувала Астон Вілла. Це наскільки я розумію. Ну, воротаря їм не вам треба, як то кажуть, і про воротаря вам нічого не потрібно розказувати, ви самі його знаєте, це Мартінес. Далі, по захисникам, по заміну, точніше, ви самі все бачите, самі все знаєте. Let's go. Вони грають 4-2-3-1, вони грають в що? Вони грають в Baby Baby Гі, подивимося, як вони зараз бігають. Знаєш, що прикольно, що тут не треба виконувати ці тренування, тут все на автоматі воно виконується, це мене максимально радує. Так, мій составчик трохи помінявся, у мене Мартінеллі виходить, який я говорив, виходить Міріно, зліва Тірні, бо тому що Зіна втомився, а Саліба, Каліфіорі хай грають. Вся увага на Олі Воткінсі, як ми бачимо на розмінки зараз, тут перед трибуна історія і вболівальники. Переходимо до самого матчу.
Ми граємо на виїзді, ну це як би логічно, бо минулий матч був вдома. Астон Вілла дуже тяжкий соп, як на мене, і нам буде тяжко проти них грати, то що вони програли перший матч, то таке. Одегард відразу атакує, можна давати, не можна давати, вони не спішать. Дивіться, мені нравляться ці паси, ще раз повторю, що вони закидають, вони бачать діагональ, всі 24 такого не було, і це кайф. Трошки іскусственний інтелект по-другому грає. П'яточка на Меріно, Меріно хотів минулу. О, який удар від Меріно! Минуло Меріно хотів першу гру відіграти з старту сезону, я йому не дав це зробити, але в другому матчі показав, він буде. Жоржиньо показав себе дуже добре. Побачимо, як себе покаже Меріно в даному матчі. Меріно, Сака, Лаутаро Мартінес, можна бити, і це гол, да. Це, естественно, гол, там було сразу понятно. Красава, вітаю тебе, Лаутаро Мартінес. Ти біжиш до вболівальників. Бам! Лаутаро. Круто. 1-0, 1-0 ми ведемо. По факту ми душимо їх максимально нереально. Тут нема про що говорити. Тотальна домінація на даному етапі гри. Я максимально радий. Тому що це я, коуч лондонського Арсенала. При сезонку ми таке собі пограли, провалили по факту. Хто не дивився першу серію, подивіться, дуже цікава перша серія, там були тактичні ці. Ну, трошки не все виходило. Далі я підшаманив трохи в тактиці, тому нам трохи стало легше грати, але тут того все нормально, захисники працюють. Сака не проходить пас на Лаутаро. Але як же пресингує Сака, Меріно, який же ж пас на Лаутаро, йому наробити 2-0. Дубль від Лаутаро Мартінеса, крученим, водящим. Походу це краще бомбардир. Це ще до тренера біжить, іди в ньому, братан. Сейчас подивимося картинку. Да, до тренера. Сюда. Сюда. Круто, круто, круто. Тотальна домінація. Нам навіть проти Вовки було тяжче грати. Не знаю, що зробив. Це повтор. Ну, тут такий повтор, тому що не видно. Ну, крутящий удар. Що там у Емері? Що з лицем? Воткінс, Олі Воткінс, це ж можливо буде гол. Ні, там Рая на місці. Рая небезпечно, але Унай Емері злий, але мені пофіг. Хороший удар для Сєляді, дай його ці косічки красиві. Ех, я пам'ятаю його за Ліверпуль, коли він був молодим, йому там було скільки, там років 19-20. Він тоді ще про нього ще ніхто особо в пресі ніхто не говорив, але я тоді вже розумів, що це був крутий гравець. Так воно і вийшло, його купили Манчестер Сіті через год-два після цього. Стерлінг, можна розпасуватися через Стерлінга, да, дає на Стерлінга, Стерлінг дає на Лаутаро і 3-0. Лаутаро сразу з цим черпачком таким бам, обводящим, робить хет-трик, робить свою короночку. Ну, Лаутаро Мартінес. Тут нема про що говорити, це лайк. Хет-трик в другому матчі, ну. Записуємо його в кращий бомбардир, дивіться, тут зараз би. Ні, він дивиться. От жаль, що тут камера показує тільки куди він дивиться, а трошки не по-іншому, якби показала, було б кайф. Тобто, як він самий м'яч залітає в ворота, але від першого лиця. Не знаю. Янсен із Манчестер Юнайтед підписує двохлітній контракт з Вольфсбургом за 270 тисяч доларів.
От так, тут даже про жіночий футбол щось нам говорять, це круто. Халанд забиває хет-трик і побіждає Іпсвіч. Ну, Холланд, держись, у мене є Лаутаро Мартінес. Меріно показує гарну гру за Астон Віллу і становиться гравцем матча. Ну, як на мене, хет-трик Лаутаро Мартінес, він повинен стати гравцем матча. Но, окей, можливо, він був кращим розпасовщиком. Тут я статистику не дивився. До диву експертів в цьому матчі атака Арсенал держав Сільник. Сільник вийшов з заміни. Чим він поміг, і тим самим він поміг зробити, одержати перемогу. Тобто Сільник вийшов на поле тільки тоді, коли вже був рахунок. Не пам'ятаю, Сільник забив чи не забив? Ні, Лаутаро Мартінес хет-трик. Ну, таке трошки дивно, бо тому що він вийшов на заміну, він не грав з основи. Джеймс, сестра гравця Челсі, пішла в ПСЖ на 4 года. Контракт за сума трансфера 500 тисяч доларів. Третій тур АПЛ, і ми граємо проти Брайтона, у них перемога, нічия, дуже круто вони почали. Ми знаємо цього старого минулого гравця Велбек, він грав за Арсенал, дуже непогано грав, пам'ятаю ці матчі, це ще ого, як давно було. Мітома, Жоао Педро теж непоганий. Більше тут нікого, мабуть, і не знаю. Так, у нас тут проти Брайтона, як я говорив, у нас Мартінеллі ще даю один матч, якщо що, буде баночником, коротше, у нас. Хаверц попросив йти в основі, окей, дам йому, тим більше у нас Лаутаро Мартінес забив хет-трик, плюс відпочинення після цих емоційного вау. Далі, Жоржиньо вертається, Зіна вертається, у нас центральні захисники не встигають відновлятися, тому грає ця парочка Саліба Калафіорі, поки нема до них питань. Якось так, якось так. Поки ми захисники що-то не можуть набрати форму, я не знаю, всі набрали форму, а захисники не можуть. Арса тут, Бенджамін Вайт, на ньому все акцент. Дивно, що на ньому весь акцент. Но обично показують, типа, тих гравців, які провели минулий матч хорошо, але там був Лаутаро Мартінес, хоча там і був і Меріно. Дивно. Так, ми розпочинаємо, ми граємо домашній матч, третій матч сезону. Поки у нас 2 з 2 перемоги. Поки у нас дуже добре. І дивіться, як тут атакує відразу Брайтон, відразу. Показує зуби, Зіна вибиває. І давайте сразу поставимо на акцент на атаку і покажемо, що ми дуже вміємо гарно бігати, ми дуже гарно розуміємо гру і вміємо тримати м'яч. Зіна дає на Мартінеллі, вони такі великий величкий обіграш. Мартінеллі робить якусь херню, дає якийсь жахливий пас на Хаверца. І Мартінеллі поки доказує те, що він не гравець не основи. Жоржіньо буде вдальку бити, де в ближку б'є, я фігею, блін. Атакує Брайтон, і мене це хвилює, бо тому що ми не забуваємо, але поки захисники це все їдять, і це не може радувати, Жоржиньо сразу дав пас на Саку, Сака розбігається, але що то поки там Хаверц, можна давати пас на Хаверца, Хаверц хотів пограти, каже, в мене депресняк, дальній удар, кручений, непогано.
Каже, мене депресняк, шеф, випусти мене. Я такий, окей, нема питань. Всі будуть грати, всі під ZHEMYCH дає пограти всім. Ви, в принципі, це бачите. У мене немає такого, я це третя гра, щоб грали одні ті самі гравці. Є там парочку гравців, це типа Деклан Райс. Дивіться, Нік Мендеш вже здох просто. Здохший менше, бо за Сакою тупо не встигає, бачите? Червоненький, він тупо не встигає. Є Сака, є Одегард, є Райс, це всі гравці, які грають кожний матч. К дає на Каляфьорі, Каляфьорі б'є, який ж небезпечний удар. Мартінеллі, там хто Зіну дав пас, не пам'ятаю. І Мартінеллі фінтить і забиває. Оце так, да, оце так перекатики просто файний сам бабав. І сердечко таке, каже, ZHEMYCH, йопти, зупинися. А хто на нього дав пас? Зіна вроді дав пас, да? Я опять прозівав, но я вам на монтажі це все покажу. Стрілочку. Дивіться, як тут перекатики убрав, блін, 824 воно тако не міло. Як же красиво. Як же ж гарно, ось дивіться. Бам, перекат убрав і просто вдалічку. Без шансів. Туда його. Хай трошки повідчує. Молодняку теж треба розвиватися. Він просто буде виходити. Звісно, зараз опасно його, як кажуть, випускати. Ми граємо проти Брайтона, він дуже сильно настроєний. Дивіться, як він грає непогано, але хай хоч трохи. Хай хоч трохи пощупає. Хаверц, воно він забігає якраз і пацаньонок молодий, да. Леві Скеллі, у нього швидкість там 63, щось таке. Да, дивіться, який пас дає на Вайта, да. Вайт, це правий захисник. Що ти тут робиш? Дефолтних 3. Томіяшу можна дати на Хаверца, Хаверц і забити, да? <laughs> 2-0. Да. Брайтон, звісно, сильний, але з їхнім підбором гравців Арсенал все-таки все одно сильніше. Хаверц, вітаю тебе. Ну, все одно основним форвардом була Лаутаро Мартінес. Я чого-то не вірю в тебе. Нічого лічно. Був ще Жезус, я його відразу сплавив на Лаутаро Мартінеса. Хаверц получив гравець матчу, це сильно. Ну, він забив під кінець, да. Чому я не перший коментар якийсь, не знаю, хейтер, походу. По результатам жеребкування Ліги Чемпіонів нам попалося. Нам саме прикольно, що за Атлетика, що не дуже тяжкі сопи. Монако, Динамо Загреб і Донецький Шахтар. Це так несподіванка. <laughs> І коментар ось чому футбол лучша гра у світі. Лол. А які інші попалися команди, подивимося потім. А, ось у нас ще далі у нас попався Жирона, ПСЖ, Інтер і Спортінг, і Атланта. Ось це так. Дуже непогані ігри будуть. Мені подобається. Оце прикольно вони зробили, цю картиночку намалювали. Да, воно все дефолтно схоже, але, блін, це круто. Команда тижня в прем'єр-лігі, отак вона показується. Хаверц за одну гру получив гравця тижня, це якось забарний лайк, забарного лайк. Парні, у нас тут таке лондонське дербі проти Тоттенхема, йолки-палки. Давайте дивитися аналіз. Солянка, Сон, Медісон, Кулушевський, Бентанкур, Сар, Акі з Манчестер Сіті, Ван де Вен, Ромеро, Педро Поро і Вікарі. Дуже сильна команда, у них два віна з двох. Перша гра у них була нічия.
Доброта команда, в них є Флоран Менді. Для чого вони купили тоді Аке, якщо в них є Менді, це теж не зрозуміло. В них є Рішарлісон, Вернер, вони ще купили Солянки. Дивно. Драгушин. Але при таких захисниках, як Ван де Вен і Ромеро, що вони грають 4-2-3 широка, схема почти плюс-мінус поки всіх тих самих. Тут, але тут саме головне, що у них шаблони різні. Тут всі грають по флангам, тобто буде небезпечно. Составчик. Тросард, Мартінес в основу, відразу звертайся, Меріно в основу, Габріель і Каляфіорі така буде захисник, тому що Саліба не восстановився на всю катушку. Ух, роздівалочка, да? Тоттенхемчика ми на виїзді граємо, хто не поняв. Ого, дивіться, як вони всі, блін, на такому пафосі, солідно. Стадіон ніколи не бачили, пацани, ну да, наш же ж інший стадіон. <laughs> Ладно, ставка прикольна. Дякую за це. EA Sports, ми граємо проти Тоттенхема. Це четвертий матч в даному кар'єрі, четвертий тур. Тяжка гра проти... Що з формами, я вибачаюсь. Тяжка гра проти Арсенала, круто. Арсеналу проти Тоттенхема, Сон Хін Мін відразу, але там Каліфорі. Давайте, може, в атаку підемо відразу, попробуємо свої сили, чи нас накажуть за це. Так, там Кулушевський бореться з Сака, але Сака проривається. Там можна дати пас. Да, він дає пас на Вайта, Вайт таки допомагає. Вайт, жахливий пас. Зараз Вайт поспішив. Що з подбором форм, я не розумію, як таке безобразие могло вийти. Каляфьорі, Тімо Вернер, Сон. Рая тащить! Блін, зараз було печально. 12 хвилина, зараз ми могли пропустити. Атакує небезпечно. І нам... Блін, там офсайд був, да? Найс. Форма Тоттенхема. Сон, Рая на місці. Ще один удар. Сон Хін Мін, що там? Все нормально? Я теж думаю, що все нормально. Є. Зараз дає на Зіну, Зіна. Лаутаро розвертається, дає на Саку, нема офсайда, Сака можна бити! Туда його нафіг! Туда, блін! Ось це так так. Ось це так так. Ось вам. Ось це емоція, це круто. <laughs> Оце really зараз така емоція якраз в тему була, тому що, come on, ну душив нас Тоттенхем, душив. Саме прикольно, що я правильно зробив тактичну забаганку Арсенала Adidas з Адіком контракт, я навіть не знав. Що я перший тайм поставив акцент на захист, щоб вони не особо не атакували. Ну як не атакували, щоб вони більше розуміли, що треба захищатися. І це сработало. І зараз нам можна перейти на дефолт, не без атаки, бо тому що ми гол забили. Зараз просто переходимо на дефолт, плюс-мінус 50 на 50 граємо в атаки і захисті, щоб нам було проще. 68 хвилина, тут сталося небагато, але тяжка гра. Тяжка гра, і по факту можна сказати, рахунок може і не по грі, але я не скажу, що Тоттенхем прям создав пару моментів. Дуже багато моментів жорстких. Нам... А де мій захист? Акцент на захисті без захисту, да? Ну.
Не поняв. Що то розтірялися вони взагалі, да. 1-1. Соналич 1-1. Ну тут по факту, дивіться, солянки, солянки, Радія, Аке. І Пікфорд. Пікфорд на банки. Да. Тут нас, звісно, розвалили. Ну, у мене проблема з захистом в плані гравців, вони не можуть встановитися чітко. Я не знаю, що їм не вистачає, в них і завжди проблеми. Ну, 1-1, да. Ми забили первими, але ми пропустили по факту, Тоттенхем награв на гол. Була дуже тяжка гра, центра поля у нас не було, і якщо зробити якісь висновки, я можу сказати, що нам потрібно було грати не контрпресінг, нам потрібно грати було якісь гра по флангам, либо щось інше. Тобто моя тактика проти Тоттенхема не сработала, але ми не програли. Це не може не радувати. Так, у нас Ліга Чемпіонів. Це наступний матч. Це така вставка, для чого вона відразу після матча. Ну це круто. Тут вона оновлена, до речі, хто не знає. Оновилося гімн, оновилася сама вставка. Так, що то мене як оцей. Я бачу шкалу там над вебкою, ви бачите. Ну, недовольні руководство клубу, це дивно. Сон показав гарну гру з Арсеналом і стає гравцем матча. Ну, по факту у мене був момент, а він один забив, да. Так, напослідок, давайте я покажу вам турнірну таблицю. 4 тура пройшло. Манчестер Сіті перша, в них 4 з 4. Юнайтед, в них одна поразка є, в них 10 очей, у нас так само. А в них одна нічия, вибачаюсь. Так само і в нас одна нічия, ми з Юнайтедом ділимо друге місце. В них по забитих вони впереді, хоча по пропущених нас менше. Далі наш четверте місце Лестер, 8 очей, і Тоттенхем. П'яте місце 8 очей, Ліверпуль, шосте місце. Oh my God, де Челсі, де цей топ-команда ця? Челсі, як завжди, пасе задніх. <laughs> В них два матча, 4 матчі, два виграша, дві поразки. От така от видала серія. Була цікава, надіюсь, вам теж було цікаво дивитися мене. Підписуємося на каналчик, ставимо коментики, лукаси. Дякую. До нових зустрічей на полях FC 24. FC 25.